п'ятдесятирічна Людмила Ковтун, окупаційна міністерка освіти Херсонської області, визнана винною в колабораційній діяльності. двадцять дев'ятого квітня Херсонський міський суд виніс їй заочний вирок – десять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань з посиланням на вирок суду. Суд встановив, що Ковтун, уродженка і мешканка міста Генічеськ Херсонської області, у дві тисячі двадцять другому році добровільно заступила на посаду начальника місцевого окупаційного відділу освіти. Окупаційна влада заявила про те, що відремонтувала вокзальний комплекс, який не працював із дві тисячі чотирнадцятого року. Пісня скла і сталі, який вигляд має вокзал Донецька, що готується до відкриття. Приписали вони собі заслуги у створенні сучасного вокзалу, побудованого в українському Донецьку до Євро дві тисячі дванадцять. Насправді, всього-навсього було частково ліквідовано пошкодження, отримані залізничною станцією під час бойових дій, і усунуто сліди одинадцятирічного запустіння. У Сіверськодонецьку до пропагандистських заходів окупанти продовжують долучати дітей. Про це повідомляє Луганська обласна державна адміністрація. Саме малюкам, які ходять до ясел садка, росіяни роздали дипломи переможців конкурсів малюнків та віршів на військову тематику у рамках федерального проєкту «Патріотичне виховання громадян Росії» шкіл, закладів передвищої та вищої освіти. Різноманітних молодіжних просторів росіянам вже замало для пропаганди війни, доповіли в Луганській ОВА.